У Хмельницькому з'явилася Подільська мистецька сотня. Музиканти виступають на вулицях, щоб зібрати кошти на потреби бійців АТО. Що саме співають і чи дають за це гроші, знають наші кореспонденти.
Допоможіть хто чим може, своєю чесно заробленою копійчиною.
На центральній вулиці Хмельницького місцеві музиканти збираються щотижня, співають за гроші. Не для себе, для бійців у зоні АТО. Приєднуються і студенти музучилища.
Є вільний час, приходимо сюди, виступаємо. Ми комусь потрібні. Це дуже приємне відчуття.
Професійна співачка Марина Українець тут виступає із вересня. Каже, не з чуток знає, як армійцям потрібна допомога. У зоні АТО із бойовиками воює її чоловік.
Саме найпростіше сидіти на дивані і казати «Слава Україні, героям слава». Я хочу щось робити, хочу хоч таким малесеньким чином допомогти нашій армії. На жаль, наша країна зараз не може забезпечити всім тим, чого потребують наші хлопці.
Слухачів часто небагато, але скриньки не порожні. Хтось із перехожих гривню кине, хто зо дві сотні кладе.
До стипендії ще далеко, близько 3 тижнів, в кошельку грошей не густо, але пройти мимо ми не можемо.
Якщо їх там не буде, бомбити будуть нас тут. І тому всі ми повинні, хто не там, ми повинні допомагати нашим хлопцям, хто чим може.
У репертуарі переважно патріотичні пісні, та артисти не лише співами обмежуються.
Працюємо з людьми, розповідаємо, навертаємо їхню увагу до нашої цієї глобальної проблеми цієї війни. Людина відчиняє гаманець, а там лежить 10 гривень останніх. І він віддає нам цих 10 гривень. І головною ідеєю, і слава Богу, що так і виявилося, є повне знищення стереотипів про те, що ніби українці – це люди, в яких хата з краю, яким ні до чого немає діла, тільки до свого городу і до своєї вишні, яка на межі. Насправді це не так.
Грошей потрібно якомога більше, кажуть митці. На передовій і одяг зношується швидко, і харчів бракує. Список найнеобхіднішого складають самі армійці.
Гроші конвертуються в конкретні речі, в продукти, в тактичні засоби захисту, які щотижня відправляються в зону проведення АТО. В хороші дні, тобто це в межах 3-3,5 тисяч гривень за 2 години роботи ми ось тут збираємо.
Наступного тижня музиканти організують ще одну імпровізовану сцену у місті. Обіцяють, співатимуть і в дощ, і в сніг. Ольга Рицар, новини, телеканал «Інтер», Хмельницький.